п'ятнадцятирічна Єва Буженко з Тульчина готується до чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді. Суспільному розповідає, на цих змаганнях разом зі ще сімома спортсменами представлятиме Вінниччину у складі національної збірної. Виступатиме у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
Ще коли я тренувалася в Польщі, то провела два тижні спарингів, приїхала до України і почала робити там техніку і роблення ваги. Я вже є на, на цей час віце-чемпіонкою світу і дуже настроєна на перше місце і дуже хочу виграти.
Вінниччину на чемпіонаті світу представлятимуть вихованці спортивних клубів з Тульчина, Чечельника та Хмільника, розповів Суспільному керівник обласної федерації зі змішаних єдиноборств ем ем а Володимир Соляр.
Спортсмени тренувалися по своїх клубах, в себе на місцях. Команда досить настроєна на позитивний результат, адже три роки поспіль збірна України ставала чемпіонами світу. Я думаю, цей рік ми також докладемо чимало зусиль, щоб четверте доказати всім, що Україна найсильніша.
На чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді виступатиме вперше, каже тринадцятирічний Роман Грабчак. Його вагова категорія тридцять один кілограм. Налаштований на перемогу, має здолати сім суперників.
Тренуюся, ганяю вес. Тренуюся кожен день. Трошки страшно, адреналін, трошки боюся, але настраюсь на побіду, на перше місце.
До цих змагань його спортсмени готуються у посиленому режимі, відпрацьовують техніку та витривалість, каже тренер спортивного клубу з Хмільника Сергій Городівський.
Цілий рік ми акцентували на борцовські техніки, бо сильні команди, така як Сполучені Штати Америки, вони привозять в основному греплерів, вольників, більше борців. І, відповідно, акцентували дуже багато на, теж на фізо, на фізичні виносливість спортсменів і на фізичну кондицію теж.
Для сімнадцятирічної Анастасії Городівської зі спортивного клубу «Боєць» Хмільник – це вже четвертий чемпіонат світу. Виступатиме у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми, проведе сім сутичок.
Наразі я треную в більшості боротьбу і, ну, зробила висновки з попередніх змагань. Більше фізичних навантажень почала робити, так як я бачила, що мені не вистачає фізичної сили саме. І думаю, що це мені допоможе забрати золото.
За словами Володимира Соляра, чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді проходитиме в Абу-Дабі з другого по п'яте серпня. Заявки на участь подали майже сімсот спортсменів із п'ятдесяти країн світу.
Україна!
Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.